Всі в прекрасному настрої, в доброму гуморі. От проходить фотосесія, всі чудово посміхаються, радіють сонячному деньочку. Добрий день. <laughs> Здрасте, здрасте. Як ваші справи? Як у вас семестр почався? Почався? І слава Богу. Грустний. Хто ти такий грустний, маліш?
Не виспалася, на першу пару приїхала.
А, за три місяці відвикла, да? Ай-яй-яй-яй-яй. Добрий день.
Добрий день.
О. Здравствуйте, здравствуйте. Як ся маєте?
Добре. Добре, ви як поживаєте?
Дівчата, не ховайтеся, ми обличчя потім домалюємо, все нормально.
Там від фотошопу, фотошопу.
Да. Ні, ну, відео ж в фотошопі не це, там є інші програми. О, бачите, гарнесенько. Як ви радієте весні?
Так.
А, а, але не сильно радієте, тому що на навчання приїхали, чи що? Ну невже за три місяці ви не, с- не, не, не сумували? Ні, ні разочку, ні разиночки. Може, отако? Так вам не подобається так навчатися, чи просто
Ні, ні, нам добре, все подобається.
нам все подобається? Аж надто, так? Я зрозумів. От, як гарнесенько. Здрасте, здрасте. Куда же ви ховаєтеся?
Ховаюся.
Що, що, ви що, правий сектор, що ви собі щось на обличчя натягуєте?
Ви мене не знімайте.
У вас вірус?
Да, грип.
Грип?
Кашляти буду.
Гарнесенько собі спілкуються. Мила атмосфера. Чудовий весняний день, що вчора геть цілий день ліпив дощик, а сьогодні чудовий весняний день, тут байдуже, що трошки прохолодно, але в гарному настрої всі от крокують собі навчатися. І то радісно, приємно, гарнесенько.